Відслужила своє. Цьогоріч старій тепломережі рівно 40. Ювілей. На заміну їй прокладають нову за новою схемою. Вона служитиме стільки ж, а може й на кілька років довше за свою попередницю, переконує слюсар Андрій Кончак. У чому переваги – не таємниця, тож охоче пояснює.
То є 9 мм стінка. Ну, то вона забезпечує, по-перше, довговічність труби, по-друге, теплоізоляція йде через те, що тут піна є запінена, і по-друге, плащ 1,5 сантиметра йде, розумієте? То є для того, щоб менше було пошкодження от, там, від погодних умов, наприклад, від дощу, від протирання.
Майже 10 мільйонів гривень і є нова тепломережа. В її надійності сумнівів жодних. А от на старі 2-3 пориви в рік були гарантованими, а це, відповідно, колосальні збитки.
Під час пориву величезна кількість води, яка витікає. Це колосальний об'єм води, гарячої води, яка витікає. Ми її потім викачуємо, заварюємо і ставимо назад.
Близько 100 будинків у Личаківському районі тепер будуть забезпечені безперебійною подачею гарячої води й тепла.
Довжина її 1918 метрів, вже зробили 1242 метри. І я думаю, десь на квітень місяць роботи повністю будуть зроблені на кінець місяця. І це фактично постачання води для Личаківського району буде набагато кращої якості.
Цьогоріч у Львові планують замінити майже 20 кілометрів трубопроводів теплових мереж, а це стільки ж, як і торік. До слова, роботи обійшлися понад 30 мільйонів гривень. Марія Цеца, Любомир Козак. Новини.